Наприкінці лютого в рамках шкільної спартакіади Херсона відбулись змагання з волейболу. Херсонський фізико-технічний ліцей зустрічав команди юнаків Дніпровського району, а потім і кращих юніорів міста, серед яких загальноосвітні школи двадцять чотири, двадцять сім, п'ятдесят чотири, п'ятдесят два, тридцять, вісімнадцять, гімназія номер двадцять, фізико-технічний ліцей. Змагання пройшли на високому організаційному і ігровому рівні. До останнього дня зберігалась гостра спортивна інтрига.
Своих ошибок, держим, ошибок меньше. Увереннее бьешь в это в аут.
Команда гімназії номер двадцять трохи засмучена, але налаштована й надалі боротися за призові місця.
Шок Віталій Олександрович. Іде спартакіада серед школьників, іде упорна боротьба між Ф Т Л, поки всі ігри виграємо. Останні ігри будуть сьогодні і завтра.
Так.
Волейбол в Херсоні розвивається дуже хорошо. Появились нові команди, як Херсон Сіті, Амалтея і досвідчена команда Агроспорт. Учасник чемпіонату України, перша ліга.
Відбуваються вже майже фінальні, півфінальні ігри чемпіонату першості з волейболу серед школярів. Значить, ігри проходять в цікавій боротьбі. Вот. Ну і це сприяє росту спортивної майстерності молодого поповнення. Сподіваємось, що з цих школярів, цих вихованців згодом виростуть великі спортсмени.
Готується перша гра на чвертьфіналу. Це загальноосвітня школа номер тридцять, білі майки. Загальноосвітня школа номер двадцять сім, в червоному. Тренери. На другому полі грає гімназія номер двадцять, загальноосвітня школа.
Меня зовут Белый Константин Владимирович, э, тренер по волейболу, мастер спорта. Э, очень рад, что меня пригласили э, попринимать участие в этих соревнованиях спартакиада школьников. Э, э, ребята набираются мастерства. Э, видно, что есть будущее у херсонского волейбола. Поэтому э, здорово, что э, могут проводиться эти соревнования для популяризации волейбола, для того, чтобы ребята э, приучали себя к здоровому образу жизни. Я надеюсь, что Херсонщина станет э, центром волейбола, и в будущем э, Херсон будет при- представлен э, даже на чемпионатах э, Европы и так далее. То есть
Гімназія номер двадцять, червоні футболки. Загальноосвітня школа номер п'ятдесят два. Школи номер тридцять і двадцять сім зійшлися у боротьбі за вихід у півфінал змагань.
Обійшлося без тренерських дискусій, але у підсумку перемогли спортивний азарт і порядність команд.
А, проходят соревнования городские между школьниками по волейболу. Сейчас пятьдесят четвёртая играет с командой восемнадцатой школы. Я надеюсь на то, что моя команда выиграет, команда под пятьдесят четвёртой школы. Я надеюсь на это. В принципе, ребята должны это сделать.
Добре. Бажаю вам успіху.
Спасибо.
Шевченко Вероника с десятого Б. Мы ведем протокол игры.
Так.
Вот. Следим за счетом.
А хто буде зараз грати?
Сейчас будет играть Ф Т Л, команда Ф Т Л и двадцать четвёртая школа.
І загальноосвітня школа двадцять чотири.
Да.
Ну ви ж дивіться, своїм не підсужуйте, добре? Все, успіху вам. Команда фізико-технічного ліцею розігрівається. Оце таким чином Бурянін Сергій розігрівається. Бачите, що хоче, що і робить. Загальноосвітня школа двадцять чотири проводить розминку. Готові ви виграти?
Готовы.
Так, вболівайте то добре. Уже виграли. Уже чого? Чого? Морально. Так. Давайте.
За результатами змагань перше місце вибрала у потужній боротьбі команда Херсонського фізико-технічного ліцею. На другому місці команда загальноосвітньої школи номер двадцять сім. Третє місце посіла загальноосвітня школа номер двадцять чотири.